Сьогодні про аналітичні інструменти. Якщо ми спілкуємося про трафік на сайт, тут, вочевидь, все достатньо просто, і вам обов'язково треба встановлювати на сайт Google Analytics, Pixel Facebook, Pixel TikTok і також інструмент, про який не всі говорять, це Microsoft Clarity. Я думаю, що про Google Analytics та Pixel Facebook ви все розумієте, тому почну розповідати з Microsoft Clarity. Microsoft Clarity – це безкоштовний сервіс від одноіменної компанії, який дозволяє вам аналізувати відеозаписи сеансів відвідування вашого веб-сайту з урахуванням теплових карт. Тобто це дає для вас безцінну інформацію з приводу того, в якому місці вашого сайту у його відвідувачів виникають якісь проблеми, питання з точки зору UX-дизайну вашого сайту. Може бути, не завжди відкривається контактна форма, або попап вікно з спеціальною пропозицією, що ви створили, насправді для людей є травматичним досвідом і відлякує їх, а не заохочує до того, щоб досягти конверсії на вашому сайті. Може бути така ситуація, що просто ваш сайт не має адаптивності та кросбраузерності. Всі ці фактори ви можете тільки уявляти собі, якщо на вашому сайті не встановлений Microsoft Clarity. Тому обов'язково встановлюйте його, накопичуйте інформацію, аналізуйте теплові карти і модифікуйте UX вашого веб-сайту. Що стосується пікселей соціальних мереж. Всерйоз розглядати це як аналітичну платформу я б не став, тому що дані, які накопичуються там по кількості продажів на вашому веб-сайті, не завжди є ідеальними і не завжди є точними. Особливо, якщо мова не йде про пряму інтеграцію з рекламними платформами, з такими системами, як, наприклад, Shopify, де для того, щоб встановити і налаштувати конверсіонні цілі, вам достатньо просто натиснути на кнопочку Connect, і з'єднається ваш Facebook Pixel з вашим Shopify Store, і все це буде працювати більш-менш нормально. Якщо ми кажемо про класичне встановлення аналітичних систем в HTML-код вашого сайту, то там може все працювати не ідеально, дуже це залежить від того, як ви налаштовуєте самі конверсіонні события, івенти на вашому сайті, або ви розмічаєте їх в коді, або ви використовуєте веб-хуки, або ви використовуєте фронтенд інтерфейс для візуальної розмітки за допомогою стандартних інструментів Facebook Pixel. Все це дуже залежить від того, наскільки коректно ви це зробили. Зробили ви це напряму, встановлюючи ваш піксель на сайт, або ви використовували для цього Google Tag Manager як контейнер, в якому ви розбазували всі системи, що я зараз перелічив. Тому просто звертаю вашу увагу, що пікселі соціальних мереж, які ви встановлюєте на сайти, скоріш слугують як інструмент оптимізації ваших рекламних кампаній у цих рекламних платформах, я маю на увазі Facebook та TikTok, а також як інструмент накопичення аудиторії для їх наступного використання у якості ретаргетингу, у якості створення lookalike аудиторії і всього такого іншого. В цьому сенсі, безумовно, обов'язково встановлювати аналітичні системи від соціальних мереж на ваш сайт для того, щоб мати достатню кількість конверсій, дати для того, щоб працювати з нею в маркетингу. Але всерйоз розглядати дані, які ви бачите в інтерфейсі Facebook Ads, а також TikTok Ads, як ті, на яких можна базувати якісь економічні висновки і керувати рекламною кампанією, точно не варто, якщо ви налаштовуєте трафік на сайт, бо інформація ця не точна. Найбільш точна інформація може бути вам доступна тільки в Google Analytics, тому що в своїх рекламних кампаніях Facebook, Google, TikTok ви будете встановлювати UTM-мітки, і ви будете бачити досягання конверсій з будь-яких рекламних платформ в своєму Google Analytics, налаштувавши це заздалегідь. І в такому разі саме на Google Analytics буде найбільш професіонально і найбільш розумно базувати економічні висновки стосовно кількості отриманих конверсій, а також, якщо у вас навіть налаштовані цінності конверсії в Google Ads, то ви зможете бачити там до окупності аналітику, якщо дозволяє це проект. Якщо нема змоги назначити цінність конверсії, будете просто рахувати кількість накопичених конверсій, їх середню вартість, будете бачити, з яких комбінацій, аудиторії, креативів все це відбувається, використовуючи професійну розмітку UTM-мітками ваших рекламних кампаній. І все це буде працювати нормально. Окремо увагу варто приділити ситуації, коли ви налаштовуєте трафік на платформу, на яку неможливо встановити аналітичні системи, будь то Pixel Facebook або Google Analytics, неможливо. Це соціальні мережі, перш за все Instagram-сторінки, Telegram-канали, Telegram-чати і все таке інше. У такому випадку єдиний засіб рахування результативності вашої рекламної кампанії, якщо ми кажемо про накопичення підписників на Instagram-сторінку або в Telegram-бота, це буде робота з вашою Excel-табличкою або Google таблицею, в залежності від того, що для вас зручніше. Треба записувати кількість підписників до включення рекламної кампанії, кількість підписників до виключення рекламної кампанії, потім отримувати, наприклад, 300 підписників ви згенерували, записали, скільки бюджету ви витратили, поділили на ваш бюджет на кількість отриманих підписників і зрозуміли середню вартість підписки. Я думаю, всі ви розумієте, з якими обмеженнями це Цей інструмент працює, ви не можете одночасно запускати декілька аудиторій, декілька комбінацій, тому що в цьому випадку ви не зможете порахувати точну кількість отриманих підписників з кожної аудиторії, з кожного креативу. І деякі з вас можуть сказати, а як же статистика, яку ми можемо бачити в рекламному аккаунті для Facebook Ads, наприклад, для налаштування на сторінку, а я вам скажу, що ніякі підписники там не відображаються. Потім деякі з вас можуть сказати, а як же статистика в Instagram-сторінці, я там бачу, скільки підписників приходить, а я скажу, що вона також не точна, тому що вона не враховує кількість підписників, які відписуються зі сторінки протягом рекламної кампанії, а їх також треба враховувати, якщо ми будемо робити аналітику по середній кількості пришедших підписників, а не по фактичній. Тому, щоб підвести висновок, скажу наступне. Якщо ви налаштовуєте трафік на сайт, на будь-яку платформу, в яку можна встановлювати аналітичні системи, вашою основною аналітичною системою має бути Google Analytics. Допоміжними інструментами можуть бути Pixel Facebook та Pixel TikTok, які перш за все будуть використовуватися для оптимізації ваших рекламних кампаній, для накопичення дати, для таргетингу, для lookalike аудиторій. Якщо ми налаштовуємо рекламні кампанії на соціальні мережі або месенджери, все треба рахувати тільки в ручному форматі за допомогою Google таблиць. Це досить витратно по часу, але це єдиний засіб точної аналітики і керуванням рекламної кампанії для підвищення її ефективності. Якщо ви знаєте інші засоби для аналітики успішності ваших рекламних кампаній, будь ласка, діліться їми в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Якщо вам було корисно, ставте лайк цьому ролику і побачимося вже дуже скоро у нових випусках.